По єдиному марафону за вас був відос короткий.
Волонтери, активісти фонду «Твій крок». Вони опікуються питаннями військових, конструюючи спеціалізовані авто, такі собі мобільні станції техобслуговування.
Пока эфир шел, я назву фирмы записал. И все, сразу Максима вызванный, говорю, тут хлопцы занимаются, типа, контора занимается, делает ремонтные мастерские, а нам воно надо, ну капец.
Ви вийшли на вас, інтернет і робить свої чудеса, поспілкувалися, і тобто, лист запит, відео, і все, почали з вами працювати. Чисто випадково дивилися єдиний марафон, що робиться там в світі, хто там що. І за вас відео, і ми це на ум і понеслась.
Ще перші 150 гривень, я думаю, почну я з себе. Я тільки-тільки появився збір на сайті, я 150 гривень кинув. І дивлюсь, залишається оці 2,5, думаю, що скину останні, типу, і все. І хтось перший мене спочатку, ну, закрив збір. Так думав, що з себе почну і з себе закінчу. Зібрали ми за 4 місяці, здається, да? Всі слідкували, там все розпространяли, це ж, ну, збір.
Коротше, від єдиного марафону такий є толк, ні?
Так.